Всім привіт! І це відео про те, як я не хайпанув на американському Ютубі. Отак от. Тобто всі розказують, як вони хайпанули на американському Ютубі, а я навпаки розкажу, як я не хайпанув. Як я нічого не заробив на цьому, а навпаки втратив гроші. Я думаю, це буде досить цікаво, тому от слухайте. Це почалось з того, що я дивився такого благера Сема Джонса в Інсті. І він там, ну, розповідав про те, як він заробляв на американському Ютубі. От, він там показував різні відоси, там, ну, типу, дитячий контент, от, показував. Це був десь рік 2020 або 2021. Я думаю, десь ближче до 2020, думаю, 2020 десь був рік. От був. І він показував ці відоси, всякі там, ну, дитячий контент, оці всі відоси для дітей. І я дивився їх. Ну, дивився його ті сторіс в Інстаграм, дивився, що він розказував. Він ще продавав різні там курси по Ютубу і тому подібне, але я їх не купляв. Я просто подивився його ці сторіс. Ну і почав сам вивчати оцей, типу, дитячий Ютуб для дітей на, ну, англійською мовою, який був. І сам починав робити свої відоси. Я робив відоси в Sony Vegas, здається. Я навіть можу показати вам канал, свій канал, ну, якщо знайду. Якщо не знайду, то не покажу, очевидно, на якому я заливав відео. Ну, я заливав ці відео по дитячому контенту, і вони нічого не набирали, прям взагалі. При тому, що відоси насправді досить важко робилися. Ну, типу, я не скажу, що дуже легко, тобто мені десь треба було, я навіть не пам'ятаю, скільки десь. Може, цілий день робити їх, ну, важко пригадати, скільки це часу займало, бо це було десь років 4 чи 3 назад. От я це робив. Я це робив, нічого не приносило воно жодного результату. Знімав ці відоси там десь зняв, може, відосів 5-6 на канал, я от не пам'ятаю, ну, якщо знайду той канал, який я вів, я вам покажу його. Якщо не знайду, то не покажу. Так, і вів цей канал, нічого він не приносив, і мене дуже сильно задовбало робити відоси, тобто я, як би це сказати, я вірив, що можеш заробити. Я вірив, що можеш заробити на американському Ютубі, але мені було лінь. І я подумав, ну і той благер, він розказував, що він там найняв якихось чуваків в інтернеті, які йому роблять відоси, він їх просто заливає, там заробляє з цього бабки і їм платить зарплату. Я подумав, ну, типу, що я так само не можу зробити, я знайду якогось чувака, який мені там умовно за $100 зробить 30 відосів, я їх залию, зароблю бабки з цього і буду вже там далі платити іншим чувакам. Ну, от я зайшов на фріланс, створив оголошення, що типу, от там Треба зробити мені 30 відосів в отакому от стилі, я заплачу вам 100 баксів за це. Ну, там мені почали відписувати чуваки там всякі, що готові були зробити. І відписав один чувак, який запропонував за $50 зробити. Запропонував за $50 зробити цих 30 відосів, які, я, типа, ну, хотів. Ну, я погодився, типу, ну, прикиньте, вдвічі дешевше, на 50% дешевше, ніж я хотів. Ну, я погодився, типу, сказав, давай, роби там. Він робив, робив там десь днів 5, може, він робив ті відоси. Чи скільки, я не пам'ятаю точно. Показав мені їх, я подивився, ну, думаю, ну, таке, типу, норм, якби, нормально, в принципі. І думаю, ну, на тобі 50 баксів, а мені відоси. Я почав ті відоси заливати на YouTube. По-моєму, по кожен день я заливав по одному відосу. Це були відоси в стилі щось там. Ну, я, коротше, якась там тваринка, і вона там з різних частин складається, і там, типу. Чи що там було, я чесно навіть не пам'ятаю. <laughs> Ну, щось там з тваринами пов'язане було, там оці всякі монтажі були, я чесно навіть не можу пригадати. От я це заливав на YouTube, воно так само набирало 0 переглядів. Да, так само я нічого на цьому взагалі не заробив і жодного перегляду не зібрав. І що ще можна розповісти? А, ще було... Ще я робив контент в стилі там по Brawl Stars, там що-то відкривання кубків в Brawl Stars, там так само з монтажем щось. Таке робив, і воно так само нічого не набрало. Набрало 0 переглядів, я робив там різні відкриття кубків в Brawl Stars з монтажем. Ну, були чуваки, які знімали подібний контент, в них там були сотні тисяч переглядів, ну, набирали вони там, коротше, перегляди. І я теж знімав подібний контент, я нічого не набирав. Да, було прикро. Було прикро. І що? Я десь забив десь на... Ну, це, що я розповідаю, це десь було, відбувалося в період 2020-2021 року. От ця вся штука відбувалася в цьому періоді часу. Що я ще створював? Ні, по-моєму, я нічого більше не створював. Потім я якось перезабив, бо, ну, типу, так... Ну, це насправді так унило створювати ці відоси для дітей. Це настільки унило і, ну, прям дуже важко. <laughs> Дуже, дуже унила робота. От, я десь перезабив на досить тривалий час. В 2022 і 2023 році я взагалі не займався цією штукою. Типу американський ютуб. І тільки в 2024 я далі чогось вирішив далі вже вкотитися в цю штуку.
От, бо у мене якісь, типу, проблеми відбулися в житті, типу, ну, як би сказати, <laughs> жорстока реальність вдарила по мені, от. І ну, коротше, треба були бабки, якби. І я думав, що, ну, чим би займатися, і от згадав за те, як я займався американським ютубом, думаю, ну, можна продовжити цю справу. Типу, якісь там знання у мене є все-таки в цьому. Це не так, як вивчати якесь там програмування чи щось типу того, в якому я повний нуль і щось з нуля вивчати. Це не було би з нуля, я вирішив, ну, можна зараз далі ну, типу, вкотитися в американський ютуб. Я подивився різні курси на Ютубі безкоштовні, я підписався на різні, типу, ці телеграм-канали, в яких там давали ідеї по тому, що знімати. І я знайшов ідею таку знімати. Ну, я багато ідей передивився, і, по-моєму, найкраща ідея, яку я знайшов, це знімати квізи. Тобто, ну, це там різні, типу, питання там задавати і різні відповіді. І людина там відповідає на це. Ну, можете, бляха, просто написати в Ютубі квиз, і от знаєте, що це таке. Я хотів конкретно знімати якісь такі відео, ну, на американський Ютуб по монтажу, в яких треба щось в монтажі робити, а не якісь типу летсплей там по якійсь грі, бо в мене на той момент був дуже слабкий комп, і я ніякі летсплей не міг потягнути. Ну, нормальні. Навіть по якимось доношним іграм я не міг знімати летсплей. А тут якось... А от по монтажу я міг би щось робити, типу, та й вирішив квізи, бо це така чисто, що в монтажі робиш. Ну, я робив, я там вивчав, як це знімати, десь займався цією штукою, квізами десь, може, місяці, дайте скажу. Два, напевно, два точно. Два, десь 2,5, десь так. Десь я цим займався. І потім, я не знаю, так мене це чого задовбало цим займатися реально. Бо, ну, я почав вивчати, скільки там інші заробляють, скільки там інші знімають усі відоси. Я прийшов до висновку, що, ну, чуваки в середньому, знімаючи такі відоси, заробляють щось там типу $500, десь так. Ну, навіть менше, може, хто менше, хто більше. Ну, плюс-мінус десь 500-400 доларів, десь так. І при цьому, що відос треба робити, ну, довго, реально. Тобто, як би я там не намагався скоротити час створення відео, але все одно в мене все одно це зводилось до того, що відос треба робити десь. Ну, десь треба годин, типу, 10-20, отак от просто сидіти одноманітну роботу Робити, тобто десь один відос, ну десь треба було робити дня 3. Тобто десь дня 3 треба було працювати. Тобто десь. Ні, давайте я сформулюю нормально. Дайте я зараз нормально сформулюю. Ну, коротше, треба було працювати так, як на звичайній роботі по 10 годин щодня, там, може, раз на тиждень відпочивати, а інший час по 10 годин працювати, і це все для того, щоб заробляти $500 в місяць. Тобто я вирішив, що це взагалі якась невигідна штука. З таким самим розкладом можна піти працювати на якесь там Глово, на якусь там заправку чи ще там щось. Щось типу того, от. Ну, я тому і перестав займатися квізами, бо, ну, задовбало мене. Дуже задовбала мене ця штука. Ну, але можете займатися, там, підкину ідею, якщо хочете. І, ну, далі я чого не займався вже цим американським ютубом, бо так само і ідей взагалі немає у мене якось мотивації також, типа, ну, блін, якось вже вообще пофіг на все і реально на все пофіг. І тому я нічим не займаюся. Я вже не займаюся американським ютубом, я займаюся тільки оцим своїм даунським каналом Хтів, от. Ну, от, така от історія. Дякую за перегляд, всім щасти.